Оператор газорозподільчих систем «Закарпатгаз» готовий до зими. Заміна та оновлення мереж, лічильників, газорозподільчих систем на сьогодні виконана на 75-80% від річного плану. Решту запланованих робіт зроблять до настання холодів.
Станом на сьогодні підготовка до опалювального періоду в плані експлуатаційної діяльності, тобто регламентні роботи на регулювальному обладнанні, регламентні роботи на газопроводах, метрологічна діяльність виконана на 80% від річного плану. Інвестиційна діяльність, тобто діяльність із заміни регулюючого обладнання, заміни газопроводів, станом на сьогодні виконана близько на 75%. Ми її плануємо довиконати повністю протягом вересня-жовтня місяця. Станом на сьогодні ми не передбачаємо жодних проблем з проходженням опалювального періоду.
Як пояснив технічний директор «Закарпатгазу», можлива відсутність електроенергії цієї зими жодним чином не вплине на роботу газовиків.
Точно Грушевського копали, потім.
Газ подається розподільчими мережами через пониження тиску у трубах. Електроенергія потрібна лише для роботи диспетчерів та аварійних служб, але вони забезпечені альтернативними джерелами енергії.
Від електроенергії залежить працездатність наших аварійно-диспетчерських служб, тобто це прийом заявок наших супутніх служб, тобто це група обслуговування вузлів обліку газу, це група балансів, група обліку газу, тобто ті служби, які займаються обліком споживачів, обліком кількості газу споживачів, обліком розподілу, тобто кількості розподіленого газу, обліком фінансів. Сам безпосередньо процес розподілу, тобто, ну, будемо говорити так, є в селі світло, нема в селі світла, газ в селі буде.
Також спеціалісти закликають закарпатців звернути увагу на роботу газового обладнання, провести вчасно заміну, ремонт чи очистку котлів, плит та інших систем. Крім того, просять провести обслуговування у вентиляційних каналах та перевірити наявність там тяги.